Вітаю! У цьому відео ми з вами вивчимо, що таке електронна пошта Gmail, вивчимо основний функціонал та навчимося писати листи. Але спочатку, що таке електронна пошта? Електронна пошта або інакше email – це можливість обмінюватися листами в електронному вигляді. До листів також можна прикріплювати різні файли. І існує велика кількість різноманітних сервісів електронної пошти. Вчитися користуватися електронною поштою ми будемо на прикладі Gmail пошти. Gmail – це безкоштовна служба електронної пошти від компанії Google. Gmail – простий та надійний сервіс для роботи з електронними листами. У ньому найбільш зручно реалізовані такі можливості та функції, наприклад, миттєво повідомляє про нові листи, надає можливість отримання та обміну електронними листами з людьми у будь-якій точці світу. Наприкінці всіх адрес пошти Gmail написано @gmail.com. Це відмінна частина адреси, яка означає, що ця адреса пошти зареєстрована саме у сервісі Gmail. Щоб скористатися електронною поштою Gmail, вам потрібно мати свій обліковий запис у Google. Аккаунт, профіль або обліковий запис – це універсальний спосіб для інтернет-сайту впізнати нас та ідентифікувати, що це ви та ніхто інший. Для точної ідентифікації відвідувача використовується логін, тобто він же адреса пошти, та пароль. Обліковий запис може зберігати вашу особисту інформацію, тобто, інакше кажучи, ваш обліковий запис – це віртуальний ви. Наявність облікового запису відкриває можливість вільно користуватися програмами Google. Про те, як реєструватись в сервісах Gmail, ви вже розбирали з вашим викладачем. Але зараз давайте навчимось працювати з Gmail поштою. Для початку роботи переконайтесь, що ви увійшли до свого облікового запису Google. Для цього наведіть курсор мишки на іконку облікового запису та натисніть по ній лівою кнопкою миші. Після цього з'явиться віконце з іконкою та адресою пошти облікового запису, який на даний момент увімкнено. Якщо це не ваш обліковий запис, то в цьому віконці нижче іконки активного облікового запису Буде список облікових записів, які також можна вибрати, але зараз вони не активні. Якщо в цьому переліку є ваш обліковий запис, то натисніть на нього лівою кнопкою миші. Щоб зрозуміти, чи ваш це обліковий запис, зверніть увагу на адресу пошти, яка вказана в цьому обліковому записі. Якщо ж вашого облікового запису немає в цьому переліку або він взагалі порожній, то натисніть ліву кнопку миші на кнопку «Додати інший обліковий запис». У вікні, що з'явилося, прогортайте донизу і знов обираєте кнопку «Вибрати інший обліковий запис». Після цього завантажиться сторінка для введення вашого логіну, він же адреса вашої електронної пошти. Введіть свій логін та натисніть лівою кнопкою миші на кнопку «Далі». Якщо ви правильно ввели свій логін, то програма вас пропустить далі. Але якщо ж ви ввели неправильно свій логін, то у вас з'явиться наступне поле. Дане поле якраз свідчить про те, що ви могли неправильно надрукувати вашу електронну пошту, тому прохання перевірити ще раз на правопис. Тепер після того, як ви вірно ввели свій логін та натиснули кнопку «Далі», у вас завантажиться сторінка з полем для введення вашого паролю. Введіть його та натисніть кнопку «Далі». Якщо ви ввели пароль неправильно, поле може підсвічуватись червоним кольором. Тобто нам потрібно перевірити правильність введеного пароля. Для цього достатньо натиснути лівою кнопкою миші квадратик, щоб поставити галочку навпроти пункту «Показати пароль». Але якщо ви забули та не можете згадати свій пароль, то натисніть лівою кнопкою миші на синю кнопку «Забули пароль» та дотримуйтесь інструкцій. Після правильного введення пароля ви увійдете до свого облікового запису. Якщо після успішного входу до вашого Google аккаунту вас направило не на Google пошту, то для цього натисніть у верхньому правому кутку на кнопку «Додатки Google» з 9 крапками на зображенні. Після цього відкриється віконце, в якому треба знайти пункт Gmail та натиснути на нього лівою кнопкою миші. У самому верху поштової сторінки знаходиться рядок пошуку. При роботі з поштою вона дозволяє шукати листи, використовуючи інформацію про відправника, тему листа, розмір листа, дату або період відправки і так надалі. Зліва знаходяться розділи, що містять папки з листами.
Перше – вхідні. Це всі надіслані вам листи та сповіщення. І зірочкою – це всі листи, які ви відзначили. Відзначити лист можна, натиснувши на зірочку, яка знаходиться перед темою листа. Після її натискання вона стає зафарбованою. Відкладені. Містить усі листи, які ви написали та відклали. Функція відкладення дозволяє тимчасово приховати лист, щоб повернутися до нього пізніше. Надіслані. Містить усі листи, які ви написали та надіслали. Чернетки. Містить усі листи, які ви написали, але не надіслали. Кнопка «Більше» або «Згорнути» дозволяє відкрити або закрити відображення папок, що знаходяться нижче. Також там можуть міститись додаткові функції. Достатньо натиснути лівою кнопкою миші на кнопку «Більше» або «Згорнути», щоб побачити весь функціонал Gmail. Важливі. У цьому розділі містяться листи, які програма може автоматично відзначити як важливі. Або ви можете відкрити лист, натиснувши лівою кнопкою миші по ній. Далі знайти та натиснути знов лівою кнопкою миші на кнопку «Більше», вона ж відображена як три крапки. Та знов натиснути лівою кнопкою миші на пункт «Позначити як важливе». Пункт «Чати». Цей пункт дозволяє вам спілкуватися з користувачами в режимі онлайн. Тобто кнопка «Чати» працює так само, як і, наприклад, той же Viber. Пункт «Заплановано» дозволяє вам надсилати листи користувачам у запланований час або дату. Уся пошта демонструє вам абсолютно всі листи. Спам містить листи, які Gmail вважає небажаною або потенційно небезпечною. Кошик містить листи, які ви видалили. До речі, листи зберігаються в кошику 30 діб, після чого остаточно видаляються. Для того, щоб відновити лист, який вже знаходиться в кошику, спершу необхідно зайти в розділ «Кошик», натиснувши на цей розділ лівою кнопкою миші. Далі натисніть лівою кнопкою миші на порожній квадрат, щоб поставити галочку на лист, який ви хочете оновити. У меню, яке знаходиться трошки вище листа, знайдіть кнопку «Перемістити в». І останнє, що нам потрібно зробити, це обрати розділ, до якого ми хочемо перемістити цей лист. Наприклад, я хочу перемістити цей лист до вхідних, натискаю лівою кнопкою миші до нього.
І таким чином цей лист ми з вами відновили. Для того, щоб видалити абсолютно всі повідомлення в кошику, достатньо натиснути кнопку «Очистити кошик», який знаходиться посередині. Цей напис виділено синім кольором і знаходиться над усіма листами в кошику. Розглянемо основні кнопки для керування листами. Кнопка «Вибрати» дозволяє поставити галочку на всі листи, тобто їх виділити, або вибрані із запропонованого переліку. Кнопка «Оновити» дозволяє оновити перелік листів. Кнопка «Більше». Після натискання кнопки відкривається меню з додатковими функціями. До речі, набір функцій та можливостей цієї кнопки в різних розділах пошти може відрізнятися. Кнопки навігації по сторінках розділу знаходяться вгорі праворуч та дозволяють переходити по сторінках з переліку листів. Кнопки навігації по сторінках розділу знаходяться вгорі праворуч та дозволяють переходити по сторінках переліку листів. На одній сторінці відображається 50 листів. Якщо у вас на пошті більше ніж 50 листів, але стрілочки для навігації не з'явились, то потрібно навести курсор та натиснути на поле, де вказано кількість листів, або оновити сторінку. Кнопка налаштування має вигляд шестерні та знаходиться у верхньому правому кутку. Ця кнопка дозволяє повністю налаштовувати функції та зовнішній вигляд пошти. Зліва вгорі знаходиться кнопка «Написати». Вона необхідна для того, щоб написати та надіслати електронний лист. Для того, щоб почати друкувати щось, необхідно натиснути на цю кнопочку лівою кнопкою миші. Після цього з'явиться віконце для надсилання листа. Для відправки листа потрібно заповнити всі поля у вікні, що відкрилося. Лист поділено на три основні поля. У полі «Кому» вводиться адреса електронної пошти отримувача. Це може бути, наприклад, пошта вашого знайомого або колеги. Але зверніть увагу, без заповненого поля «Кому» лист не надішлеться. У полі «Тема» вказується тема листа. Наприклад, привітання. Найбільше поле потрібно для ведення тексту повідомлення. Давайте спробуємо надрукувати наступний текст. Добрий день! Я навчаюсь друкувати листи через електронну пошту. Нижче надрукованого тексту поруч із кнопкою «Надіслати» ми бачимо панель з додатковими функціями. Розберемо. Хочемо звернути вашу увагу на кнопку зі значком скріпки.
Тобто це функція прикріплення файлу. Вона потрібна для прикріплення файлів з комп'ютера до листа. Наприклад, ви можете додати до листа фотографії з відпочинку та надіслати їх знайомим на пошту. Для прикладу, ми прикріпимо зображення, яке знаходиться на робочому столі до нашого листа. Для цього ми натискаємо лівою кнопкою миші на іконку скріпки. У вікні, що з'явилося, з лівої сторони натисніть лівою кнопкою миші на робочий стіл. Далі натисніть один раз лівою кнопкою миші, щоб виділити зображення, яке ви хочете прикріпити. І щоб підтвердити свій вибір, достатньо натиснути лівою кнопкою миші на кнопку «Відкрити». Після того, як всі поля заповнені та файли успішно завантажені в лист, потрібно перевірити ще раз та переконатися, щоб лист був зрозумілим для читання. Після заповнення та перевірки всієї інформації натисніть лівою кнопкою мишки на кнопку «Надіслати». Далі, у разі успішного надсилання листа, в нижньому лівому кутку браузера з'явиться повідомлення з текстом, що повідомлення було надіслано. Розберемо, що ж таке ланцюжки листів. Коли ви відповідаєте на лист через кнопку «Відповісти» та не пишете новий лист через кнопку «Написати» або «Переслати», то надіслані вам листи і відповіді на них заносяться у ланцюжок листів, так зване листування. Розберемо на прикладі. У нас на пошті є лист від мене, і ми хочемо відправити відповідь. Ми відкриваємо його лист, натиснувши на ліву кнопку миші, та в самому низу листа, трошки ліворуч від центру, знаходиться кнопка «Відповісти». Натискаємо на неї лівою кнопкою миші, та у нас відкриється поле для написання тексту і панель із додатковими функціями, за допомогою якої ми можемо прикріпити файли до листа. Написавши лист у відповідь, ми натискаємо лівою кнопкою миші на кнопку «Надіслати». Після чого ми бачимо, що в нас сформувався ланцюжок із двох листів. Ось це перший, а це нижче другий. До речі, цей ланцюжок може поповнюватися листами надалі. Отже, в цьому відеоуроці ми познайомилися з сервісом електронної пошти Gmail та дізналися, як використовувати пошту Gmail. Ми вам пропонуємо самостійно потренуватись та надіслати листи своїм знайомим, колегам або рідним. Успіхів!